Заземлення. Практика християнського життя.
Ми вітаємо усіх, хто дивитиметься і бачитиме нас, хто слухатиме і почує. Ми сьогодні в, при витоках, при джерелах, сподіваюсь, замахуємося на цілий цикл розмов з Олесем Миколайовичем Дмитренко. Олесь Дмитренко – фахівець з міжнародної співпраці, представник бізнес-коаліції Світового Євангельського альянсу, автор, перекладач. Олесю, вітаємо.
Вітаю.
Я не оголосив, ми вирішили назвати серію наших розмов «Заземлення». І ось чому ми з Олесем спілкувалися і з'ясували, що йому було б цікавіше, оскільки він представник бізнес-коаліції, тобто людина така ділова, поговорити якось про якісь практичні такі, про практичне християнство, про, про практичні аспекти. Справа в тому, що ми люди, ну, мріємо, ми мрійники, і часто якось воно не, не, не зовсім склеюється. Але давайте ми з Олесем будемо про це говорити. І перше питання ось таке, які, ну, які теми, на які теми ми б, от ти хотів би замахнутися, щоб ми замахнулися і в майбутньому, ну, такі лінії розмови, скажімо так, заземлення, в чому заземлюватимемося?
Ми записуємо нашу зустріч в унікальний час. Триває війна, тривають воєнні дії. І, на мою думку, це час з духовної точки зору для переосмислення. От. І тому я хотів би акцентувати на необхідності скористатися цим унікальним шансом переосмислити життя до і десь, можливо, якусь футуристично намалювати картину майбутнього, де ми були, де ми є, куди ми йдемо. Ось такі потрясіння в житті, я думаю, дають нам оцю унікальну можливість. І я хотів би міркувати про це і разом з слухачами, з друзями, з колегами розпочати такий дискурс ось цього переосмислення. Питання номер один. В якого Бога ми вірили до війни? Наприклад. От, тому що, якщо порівняти, наприклад, віру в шаманів, в якісь талісмани, в удачу, і порівня... і порівняти це з вірою багатьох віруючих, з якими я мав честь спілкуватися, то я запитую, чи, <laughs> чи є якась різниця між тим, в якого Бога ми вірили. Тому ем, ось, ось цей час, коли ем, молитви багатьох не працюють так, як хотіли би люди, щоб працювали, так? І це, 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 це піднімає цілу, цілу низку таких от проблем. Я молюся, Бог не відповідає. Чому мені Ісус не поміг? Чому тому поміг, а мені Він не поміг? От такі от всякі речі. Да? От хочеться все-таки копнути і знайти ці відповіді і, можливо, найважливіше зробити певні висновки.
Угу. Я не знаю, чи, чи будемо ми говорити про все, але мені вже цікаво тут трішечки зупинитися на цьому. А, і а, ось про що подумати, а, роль богословів. Багато чую такого останнім часом, що нам треба взагалі нову теологію створювати. Тобто іде війна, гинуть люди, і типу, в церковні зібрання ми збираємося, і, і що? Що пастор буде проповідувати? Ну, тобто він розуміє, що тут є люди, у яких родичі воюють, є хтось, хто втратив рідних. А, тобто тут уже потрібні якісь психологи, якісь психологи, які працюють саме з травмами, з посттравматичним синдромом. А що, ну, я буду говорити, Бог добрий, там, ну, вони, в принципі, і так все це знають. А, і теологи, ну, мають дати, типу, якусь нову піщу для розмишлень, там, писати якісь там, ну, якщо не книги, це ж бере час, то як, хоча б статті. Тобто вони відчувають, ну, люди відчувають, що так воно працює, що це має бути, що хтось, ну, завжди були якісь провідні ідеологи. Так, ми і церкву пам'ятаємо за творами якихось, ну, видатних мислителів, які, в, в, а, скажімо так, я б сказав, вони перетлумачували Євангеліє для свого покоління в тих обставинах, в яких їхні сучасники опинилися. З огляду там на навалу гунів і готів, там, руйнування Римської імперії чи ще чогось. От і ми, і ми в такому часі. Але ну, от, ці, хотілося б твої думки з цього приводу почути, хоча б так кілька тез. Чи, чи мають обов'язково одні люди годувати інших? Ну, от вони відчувають себе такими духовними батьками, чи...
Там трошки інше прозвучало про богословів, чи мають богослови якось реагувати на цю ситуацію. Звісно, мають, і вони реагують. Я вважаю, що в Україні реакція богословів запізніла, хоча за Майдану почалися перші спроби пошуку такого українського богослов'я, скажімо так, на, наприклад, теологія гідності, от такі от теологія гідності, наприклад, оце наші такі українські теми, українська проблематика, тому що була революція гідності, і що церква думає. На мою думку, богослови запізнилися, ну, як тоді, так і зараз, коли вже повномасштабна війна, але Але важливо, що цей рух іде. Тобто зараз є, богослови намагаються щось робити, якось реагувати, збирати якісь широкі такі дискусії, мається на увазі, що не тільки в Україні, а з міжнародною спільнотою. От, але загалом я справді вважаю, що це запізнілі дії, що невіруючі, на мою думку, набагато швидше зрозуміли богослов'я і війни, і гідності. От, тому оце є одне з цих питань, з тих викликів, таких навіть завдань, якщо хочете, для сучасних богословів, коли суспільство, по суті, ставить завдання інтелектуалам, але а не навпаки. Тому що якщо ми заговорили про богословів, там є ці, є такі спроби, є ці кроки, є певні статті, різні наукові, але, але риторика далека від людей. Людям не зрозуміла складні такі високопарні слова, наукова термінологія. Тобто, в мене питання, тобто, для кого ці праці, для кого ці дослідження? І я вважаю, що це має йти всі напрацювання богословів і церкви, йти до людей, до звичайних людей, до таксиста, до власника піцерії, до вчителя, до лікаря. І люди повинні розуміти, що <laughs> хочуть богослови сказати. Якщо це вузьке коло обмежених людей, з іронією скажу, то тоді ставиться під сумнів взагалі існування взагалі такого явища, як богослов'я. Богослов'я просто мусить бути народним. Ну, це моя думка, я на цьому наполягаю, народною. От, тому треба, е, варто, варто трошки нашим навіть богословам переосмислити ці всі речі. От, і чому я вважаю, що, вважаю, що застаріле? Тому що, наприклад, ще коли я не був е, віруючим, так, більшість питань, пов'язаних з суспільством, гідність, нація, проблема, наприклад, там, націоналізм, шовінізм, наприклад, патріотизм, там якийсь нацизм, ці дихотомічні явища. Ці речі ми пропрацювали ще в школі, ще в старших класах. Я навчався в гімназії в Києві, гімназія Троєщина називається. Це такі досить прості були для нас теми. Тому ще, розумієте, ще в підлітковому віці питання досить, ну, зрозумілі були для нас. І я далі потрапляв в християнське середовище, і я розумію, що чимало там і пасторів, і там богословів, для них все дуже складне. Там є свої табори там пацифістів, глобалістів. І дуже так складно все. Не дай Бог сказати, що ти, е, тебе цікавить, чому, куди ж, наприклад, поділася українська мова, чому тут е, такі якісь е, пастори ніяк не можуть вивчити українську мову, як мову корінного народу,
Проповідувати українською для українців в Україні.
наприклад, так? Або давати інтерв'ю на державну, ну, хоча б для е, журналістам українською мовою. От. А мені так удобніше, там ще там. От такі всякі речі. Я дивився на... І це мені було дуже дивно, і, як правило, тобто я киянин, я тут народився, можливо, це з цим пов'язано. Тобто ці речі вже опрацьовані було ще до, розумієте, ще в юності ми це опрацювали. От. А тут виходять такі, начебто, люди і освіту мають, і все, і для них це якісь теми закриті, такі. От. Тому це велика проблема. Я би хотів дуже добре роз... копнути тут і назвати речі своїми іменами. От. І це проблема Радянського Союзу, впливу Радянського Союзу на свідо... на, по-перше, на формування ось цього радянського типу людини, це гомо советикус. І, ну, як людина, яка займається міжнародними зв'язками вже більше двадцяти років, і я працював більше з двадцятьма країнами, мав честь з різними людьми теж спілкуватися, і з так званими з вихідцями з ес ер ес ер також. І висновок такий, що дуже багато хто залишив Радянський Союз, але Радянський Союз не залишив їх. І за іронією долі те ж саме стосується і пасторів, і служителів, і богословів, які родом з ер ес ер, вони були сформовані в радянській парадигмі, стали віруючими, але радянська парадигма нікуди не поділась. От. І ось це те, що мене дивує. <laughs> Це такі парадоксальні речі. От. Тому про це треба теж говорити. І оці пацифі... пацифізм, ось це як найпримітивніша, най, мені здається, простіший інструмент політичних маніпуляцій. Пацифізм. Візьмемо віруючих, а особливо пацифістів, і ми зможемо з ними робити все, що хочемо, щоб е, ліпити наші політичні справи, як нам зручно. Ось це проблеми, які хотілося б під час війни е, обговорити раз. По-друге, роль церкви в суспільстві, наприклад. Так? Е, якщо при владі кримінальні елементи, то, звичайно, вони поспішать відвести для церкви певну роль в суспільстві. Це роль таких от дивних, дивної групи людей, яка воює з ким?
Ну, якийсь образ ворога, скажімо, е- сексуальні меншини якісь, наприклад.
Ну, от, <laughs> до речі, найперше, що хотів сказати, церква – це застарілі якісь арх, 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 такі архаїчні люди, особи, які воюють проти прогресивних ел ге бе те. От, а ел ге бе те зі свого боку вважають ворогом всього прогресивного церкву. І от вам і місце, яке відводиться сучасними політиками, особливо якщо це дуже такі корупціонери при владі, їм невигідно, щоб церква висвітлювала, наприклад, проблеми правосуддя, Проблеми реформованого суспільства, наприклад. Проблеми відповідальності влади перед народом, наприклад. Ось теми. Ось цікаво, про що з президентом України поговорити, а не про нецензурну лексику, що хтось там десь, якийсь солдат, <laughs> випадково в прямому ефірі там вжив кілька е, пікантних е, слів у відповідь на нелюдську якусь поведінку агресора, наприклад. Е, і ось проблема, справді, де ця церква, чи, чи є сучасна. Оце, я насамперед говорю про протестантські церкви, я сам протестант, тому я можу говорити за протестантів. От. А, е, е, і ось це цікаве питання. Чи справді, наскільки церква піддається оцим політичним маніпуляціям і займає цю нішу в суспільстві як інструмент для виконання таких політичних, дуже примітивних насправді завдань? Який порядок денний пропонує церква, наприклад, суспільству стосовно там, наприклад, бізнес-етики, стосовно реформування країни, стосовно ті, того ж таки правосуддя? І чи йде мороз по шкірі в представників влади при зустрічі з нашими єпископами, пасторами і просто віруючими? Чи навпаки, чи всі поспішають поцілувати ручку владі, наприклад, представники церкви, щоб <laughs> з усіма там дружити, щоб нічого там погано не сказали. Проблема підлабузництва, наприклад, церкви перед владою, будь-якою владою, наприклад. От такі от речі. Оце те, що мене цікавить і непокоїть. І мені здається, війна, якраз ось що я маю на увазі, коли кажу, що війна дає нам можливість переосмислити роль церкви в суспільстві, нашу віру, в якого Бога ми вірили до війни, де ми зараз і куди ми йдемо. І е, ми станемо сильнішими за умови змін на всіх рівнях, і на політичному, і на суспільному. От навіть теперішня влада е, теж стоїть щоденно перед вибором. От, вона може змінювати, вона може... Не потрібно чекати завершення війни для того, щоб просуватися в бік правосуддя, щоб чинити правосуддя, щоб усувати від влади, наприклад, корупціонерів, от, і е, всі, всіляких сумнівних осіб. Так? Не потрібно чекати завершення. Це можна робити вже зараз. І ми уважно стежимо, і ми дивимося, хто, що і як. І я думаю, що дуже добре, коли влада, наприклад, відчуває холодний подих, холодне дихання церкви в свою спину. <laughs> От. Звісно, що це все суб'єктивні думки. От. Це те, про що я зараз думаю. І хотілося б почути такі відповіді, звичайно, і від богословів, і від церковних лідерів. І є ще низка проблем. Проблема от моралізаторства, наприклад, в церкві, коли ідея церкви зводиться до того, що пастирі вчать людей, як треба жити. В народі кажуть, не вчи вченого пекти хліба печеного. Такі банальні, прості речі розказують дорослим дядькам і жінкам, як їм жити треба в цьому житті. От. Але ж хіба церква полягає в цьому? Питання управління християнськими організаціями. Більшість сучасних церков, ну, протестантських в Україні, постали в епоху дев'яностих на хвилі потужного духовного пробудження в українському суспільстві. І, на мою думку, чимало лідерів, от, служителів чомусь подумали, що це відбулося завдяки їм, генію їхньої там особистості, наприклад. Якщо зараз взяти цих самих людей і випустити їх на вулицю, щоб вони спробували почати церкву чи щось там започаткувати, хіба можливо це все повторити? Я думаю, більшість прийшли б до думки, що в них <laughs> взагалі нічого не вдається, мало того, з них можуть навіть сміятись сьогодні. Тому методи, рівень управління, управлінське мислення, підходи, сучасні, сучасне керування зараз змінилося. Є, наприклад, стара парадигма менеджменту, нова парадигма менеджменту, є цифрові технології, є унікальні речі, є так звані гнучкі підходи до керування. І суспільство вже там, і прихожани церкво, церков уже там. Це ай ті, це цифрові технології, це не вертикальні, а горизонтальне управління, це команди-команди, ми можемо багато про це говорити. Вони приходять в церкву, наприклад, наприклад, я не кажу, що всі такі, але вони бачать там вертикальну модель, як модель царя. Тобто є цар, от, і є бояри, наприклад. І, <laughs> ну, умовно кажучи, цар і бояр – це російська модель.
І холопи.
На противагу від історично української моделі, коли у нас Січ, оці козарлюги, там, <laughs> Січ, вибирають гетьмана, якщо гетьман не, не так щось там робить, його можуть і на палю посадити. Тобто от українська демократія – це, це органічно. Демократія дуже органічна для українського суспільства.
Це горизонтальна модель така демократична, так?
<laughs>
Кіш на кіш, наш кошовий, ваш кошовий.
Так, ну, <laughs> ну,
Кому, кому хто більше подобається і чому?
може й так, тобто це свої переваги, свої недоліки, але нам, українцям, органічна, демократія дуже органічна для нас. Це відповідає нашому менталітету, нашій культурі.
У той час, як російська, наприклад, це цар бояри. Тобто цар зверху каже, хто що має робити, міряє довжину бороди, якщо в боярина, значить, довша борода, він сам відрізає, довша борода, ніж треба. Те, те ж саме є, ну, в деяких церквах, вони міряють висоту спідниць, от, і займаються такими дурницями, що просто аж, ну, просто аж соромно час в ефірі <laughs> витрачати на, на те, чим абсолютно серйозно займається багато церков от, в протестантському світі. От, тому е, уже війна і досі, і досі багато таких проблем триває. Е, якщо ми не будемо самі змінюватися самі, то чому мають змінюватися інші? От, тому я, знову ж таки, думаю, що це час переосмислення, час е, серйозних запитань для церкви, для кожного з нас.
Дякую, Олесю. Дякуємо, друзі. Це була така перша наша зустріч. Ми просто самі разом з вами тут з'ясовували, про що будуть наші розмови з Олесем Дмитренко в проєкті, який ми вирішили назвати «Заземлення». Ось так трохи провокативно навіть. Багато говоримо про небеса, а ми будемо говорити більше про справи земні з Олесем. Дякую, Олесю, за зустріч і до нових.